Західні медіа б'ють на сполох. Сполучені Штати призупиняють постачання озброєння до України в критичний та надважкий період. Навіть місячна пауза може мати незворотні смертельні наслідки. Що ж відбувається? Які офіційні роз'яснення надає Пентагон, що каже Київ та як на це реагують Москві та НАТО? Про все це далі у нашому випуску. З вами новини ТСН.ua, я Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. 3 червня у Пентагоні та Держдепі уточнили позицію щодо постачання зброї до України. У Вашингтоні наголосили, що не йдеться про повне припинення допомоги. Представник Пентагону Шон Пернел заявив, що Міністерство оборони, цитую, як і раніше, пропонує президенту Дональду Трампу надійні варіанти військової підтримки України, які відповідають його меті – це покласти край цій трагічній війні. За словами Парнела, підхід до військової допомоги може переглянути, але США не відмовляється від своїх оборонних пріоритетів. Міністерство оцінює та коригує свій підхід, не знижує при цьому рівень бойової готовності, підкреслив він. Парнел також додав, що поставки зброї переоцінюються не лише для України, а й для інших країн також. За його словами, проводиться огляд можливостей для забезпечення відповідності військової допомоги США оборонним пріоритетам країни і жодної оновленої інформації щодо конкретних кількостей чи типів боєприпасів, що постачаються Україні, або термінів, пов'язаних із цими постачаннями, надаватися не буде. За його словами, Пентагон має бути впевненим, що військові Сполучених Штатів мають все необхідне для виконання будь-яких місій, будь-де та будь-коли у всьому світі. Схожу позицію озвучила і представниця Держдепартаменту Теммі Брюс. Вона заявила, що США не призупинили постачання всієї зброї Україні, а ухвалене напередодні рішення у Пентагоні – це лише одна ситуація. У речниці поцікавились, чи не ускладнить призупинення поставок зброї Україні переговори з Росією щодо укладання мирної угоди, оскільки це певним чином послабить тиск на Росію. На що Брюс відповіла, що це дуже хороше запитання, але добре, що це не буде фактором. Ба більше, за її словами, президент Трамп підтвердив свою прихильність до постачання систем протиповітряної оборони «Петріот», які відіграли ключову роль у відбитті російських атак. Нагадаємо, що 2 липня в американських ЗМІ з'явилося повідомлення, що Пентагон призупинив поставки деяких ракет протиповітряної оборони та інших високоточних боєприпасів в Україну через побоювання, що запаси зброї США надто зменшилися. Видання «Політіко» пише, що таке рішення стало несподіванкою навіть для тих у США, хто зазвичай добре поінформований про такі питання, включаючи членів Конгресу та представників Державного департаменту. За даними ЗМІ, призупинення було ініційоване заступником міністра оборони Колбі та невеликим колом його радників через побоювання, що певні запаси зброї США вичерпуються.
Видання пише, що навіть союзники Трампа були розчаровані цим рішенням і звинуватили Колбі у просуванні цієї ініціативи без попереднього узгодження з рештою адміністрації чи іншим зацікавленими сторонами. Видання The Wall Street Journal стверджує, що рішення адміністрації Трампа призупинити деяку військову допомогу в Україні стосувалося зброї, що вже перебуває на складах у Польщі. А саме понад два десятка ракет «Петріот», зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», ракети класу повітря-повітря «Хеліфаєр», понад 90 ракет класу повітря-повітря «Авраам». За словами українських чиновників, які говорили з The Economist, США зупинили постачання всієї військової допомоги, включно зі снарядами та запчастинами. Видання називає призупинення постачань зброї зловісним і зазначає, що навряд чи можна було вибрати найгірший для цього час, оскільки останніми тижнями Україна пережила одні з наймасштабніших повітряних атак з боку Росії. Зазначається, що Пентагон представляє своє рішення, яке обмежене і тимчасове, проте українські чиновники підозрюють, що за ним стоять зусилля адміністрації президента Трампа. Таким чином, Вашингтон може намагатися видавити з України політичні поступки, як це вже було на початку березня. Міністерство оборони України 2 липня заявило, що не отримувало жодних офіційних повідомлень щодо призупинення або перегляду графіків поставок військової допомоги США. Вони запросили телефонну розмову з американськими колегами для з'ясування деталей. Президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні 2 липня також прокоментував повідомлення про призупинення поставок.
Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки, в тому числі компоненту ППО. Так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей.
За даними видання Financial Times, Дональд Трамп та Володимир Зеленський поспілкуються 4 липня про постачання зброї до України. Виконавчий директор та співзасновник аналітичного центру «Український інститут майбутнього» Анатолій Амелін в коментарі ТСН.UA розповів, чому ж саме зараз США можуть припинити постачання озброєння.
В Америці є свої інтереси, і ще десь більше року тому ми з колегами-аналітиками робили дослідження, чи може Америка ефективно вести війну на два фронти. І ми тоді чітко показали, що по деяким видам боєприпасів Америка має дуже обмежену кількість, і вона не здатна вести одночасно або підтримувати бойові дії на кількох напрямках. Тому питання зупинки постачання Україні – то було питання часу, і воно залежить від того, які залишки є там в Америці. Але що стосується непередбачуваної там зупинки, яка є, ми бачимо, що і представники Держдепу, і конгресмени, вони були здивовані таким рішенням. І давайте будемо чесно, можна не зупиняти постачання того, що вже має там одобрення. От, можна паралельно проводити аудит, але вони якось неефективно прокомунікували, і це рішення, воно всіх вело в ступор, тому що навіть в Польщі є великі запаси озброєння американського, яке ще до України не доїхало, і питання, що з ним буде. Тому можна сказати, що це не системна політика, а не системна, неефективна комунікація, це неузгоджені дії, і вони створюють ризики і проблеми не тільки для України, вони створюють ризики і для Європи, і навіть для самої Америки, тому що в даному випадку Америка виглядає як непередбачуваний партнер.
Видання The Wall Street Journal пише, що рішення Сполучених Штатів призупинити військову допомогу є вкрай несвоєчасним. Це відбувається на тлі значної ескалації російських атак. За даними видання, Росія різко наростила інтенсивність своїх бомбардувань, використовуючи рекордну кількість дронів, зокрема понад 5 тисяч шахедів за місяць та комбіновані ракетні удари. Українська протиповітряна оборона, яка вже працює на межі своїх можливостей, стикається з безпрецедентним тиском. Центральне місце в аналізі займає ситуація з системами «Петріот». The Wall Street Journal підкреслює, що ця ключова система ППО, яка є однією з небагатьох здатних перехоплювати російські балістичні ракети, вже перебуває під значним навантаженням. Російські військові вдосконалили свої балістичні ракети, такі як «Іскандер-М» та, ймовірно, північно-корейський КН-23, які тепер використовують радарні приманки, що створюють хибні радарні сигнали, заплутуючи системи ППО та змушуючи їх витрачати дорогі ракети-перехоплювачі на несправжні цілі. Також ворожі ракети можуть маневрувати під час польоту, що робить їхню траєкторію непередбачуваною і ускладнює розрахунок точки перехоплення для «Петріот». Ці тактики призводять до того, що ефективність перехоплення знижується, а витрати на боєприпаси для ППО зростають. Наразі залишається дискусійним, наскільки ж сильно позначиться на Україні зупинка американської допомоги. Але одне вже стало зрозумілим – США самоусуваються від російсько-української війни. Про це пише видання The New York Times. Як зазначає автор публікації, у березні Білий дім приблизно на тиждень вже призупиняв свою військову допомогу Україні, що стало одним із наслідків публічної сварки в овальному кабінеті між Трампом та Зеленським. І відтоді адміністрація Трампа лише додавала приводів вважати, що США більше не прихильні до України.
Фраза «виходять із війни» означає, що вони були в війні. Вони не є стороною там бойових дій, вони є стороною, яка підтримує одну з сторін. Але що таке підтримують одну з сторін? Так, вони не постачають озброєння, але вони займаються економікою з Росією. Ми вивчали, як почувається на американському ринку російські товари. Наприклад, російський агросектор, він має більш привілейовані можливості, ніж українські компанії. Це ж стосується сектору ГМК.
сектору critical raw materials, і економічні стосунки Росії і Америці, ну, вони там трошки стали меншими під час війни, але вони не зникли. Тому це бізнес, нічого там особисто, як то кажуть. Що стосується України, є кілька моментів. Перше, American Enterprise Institute ще минулого року робив дослідження: якщо Україна програє, не дай Боже, в війні, це призведе до необхідності витрачати американцям більше 800 мільярдів доларів на підтримку Європи. Вони це розуміють. І їм не вигідний програш України. Rand Corporation робив сценарний аналіз можливих сценаріїв подій. Вони також казали, що Америці не вигідний програш України, тому я не можу стверджувати, що Америка виходить з війни, вона не була в війні. Але американські інтереси є в тому числі в стабільності регіону, в стабільності України. І, ну, ми бачимо, як Трамп намагається тиснути і на Україну, і на Росію, але чомусь, мені здається, на Україну він тисне там в 3-4 рази більше, ніж на Росію. Але це там трошки інша історія вже.
Україна більше не є пріоритетом, більше не перебуває в центрі зовнішньої політики США. Принаймні, Трамп дуже чесний щодо цього з українцями, заявила в коментарі виданню нардепка Соломія Бобровська, яка представляє у Верховній Раді Комітет з питань оборони та розвідки. Видання пише, що незрозуміло ж, наскільки сильно ця пауза вплине на Україну, яка зараз отримує зброю з Європи та виготовляє власну. Однак зазначається, що це особливо небезпечний час для України, оскільки Росія кожні кілька днів завдає масованих ударів по країні, які спрямовані на прорив протиповітряної оборони. Москва зараз регулярно відправляє сотні безпілотників за одну ніч, а потім потужні балістичні ракети, які можуть перехопити лише ракети «Петріот». На знак своєї стурбованості Україна 2 липня викликала заступника голови місії посольства США в Києві Джона Гінкеля для обговорення військової допомоги США та співпраці в галузі оборони. Українська сторона наголосила, що будь-яка затримка або уповільнення підтримки обороноздатності України лише заохочуватиме агресора до продовження війни та терору, а не до прагнення до миру, йдеться у заяві МЗС України. Кілька українських законодавців також висловили обурення рішенням Білого дому, попередивши, що воно лише дозволить Кремлю завдавати Україні ще більших руйнувань. Сотні смертей від цивільних цілей будуть на совісті не лише Путіна, а й Трампа, написала на Ікс опозиційна законодавиця Інна Совсун. Волонтерка дронового напрямку Марія Берлінська висловила свою оцінку щодо припинення США постачання ракет для ППО. Вона ж прогнозує, що це призведе до розбитих міст, включаючи Київ, а також руйнування виробництв, логістичних центрів та командних пунктів, що, на її думку, має на меті зменшити сили на фронті. Вона також висловила скептицизм щодо можливості розраховувати на європейських партнерів, вважаючи, що вони проспали останні 3,5 роки, виробляють недостатньо ракет, а постачають ще менше.
На думку Берлінської, це рішення є демонстрацією партнерства між США та Росією, можливо, з метою об'єднання проти Китаю. Вона припустила, що інтереси українців у цій ситуації можуть бути проігноровані. Волонтерка вважає, що кінцевою метою є примус України до поступової капітуляції. За її прогнозом, коли по містах почнуть літати сотні балістичних ракет і тисячі дронів, і їх буде неможливо збивати, Україна буде змушена сідати за стіл переговорів. Водночас один із співзасновників Центру підготовки операторів БПЛА Академія Дронаріум Андрій Гнатош в коментарі ТСН.UA зазначив, що буде важче, але катастрофи не буде.
Хай Марія не згортає хмари, не так все погано. Тобто так, Європа проспала початок, так вони сподівалися, що воно <laughs> все завершиться без їхньої участі, так вони думали, що вони глядачі на театрі бойових дій, а не знали, що у них є своя роль, і вони не вивчили свої слова. Ну, війна навчає, як ніхто, відповідно, все буде гаразд. Включаться, перелаштують свої бюджети, так, трошки там десь хтось пошумить, походять протестами, щось там будуть там вибудовувати в якихось хаосних подіях переділу влади, але під загрозою війни, повірте мені, будь ласка, ці гвинтики швиденько закручуються і все відбувається дуже просто. Значима частина ВВП перенаправляється на переозброєння, створення спільних підприємств з Україною дозволить їм швидко освоювати передові технічні рішення і масштабувати їх для оборони своєї країни, а паралельно вироби передавати нам на відбиття атаки супротивника. От, не треба згущувати барви, Берлінська тут не права, хоча я її поважаю. От, але ми, звичайно, що залежні від Сполучених Штатів в питаннях поставки від них певних родів озброєнь, але немає нічого такого, повторюся, що не може замінити собою решта світу. От прям не існує. Я Марійці це акуратно можу на пальцях намалювати, пояснити. Що стосується міст у вогні, у нас є в Україні велика проблема. Ми не вміємо розмовляти про проблематики. Ми вміємо журитися, горювати, тужити. От в нас до цих слів от 28 синонімів. От ми готові вмирати за свою землю, а щось мовчимо про те, що вартує в першу чергу вбивати за свою землю. От, називаючи речі своїми іменами.
Тому, звичайно, ця загроза, вона змотивує команди технічних рішень, тобто інженерів, новаторів, для того, щоб максимально швидко імплементувати борти-перехоплювачі для того, щоб знищувати шахеди. І це не фантастика, а це реальність. Є курс підготовки, я пов'язаний з підготовкою даного класу пілотів. Тобто я стверджую, що такі фахівці в Україні є, і це необхідно масштабувати. За участі держави це зробити було б набагато простіше і швидше. Так, це дороге задоволення. Ну, в принципі, ми розуміємо, що війна по собі поняття не дешеве. От, те, що це є футбол в одні ворота, точно ні. Ви ж бачите, як горять їхні заводи, правда? От, БПЛАшки будуть летіти наші все далі, нести все більше, наводитися все точніше. От, тобто зона ураження нашого удару станом на сьогоднішній час не поступається їхнім можливостям.
Тим часом Кремль схвалив припинення Вашингтоном поставок зброї Україні та заявив, що цей крок може допомогти припинити бойові дії. Речник Кремля Дмитро Пєсков цинічно зазначив, що наскільки в Кремлі розуміють, то це рішення пов'язане з низькими запасами зброї на американських складах. Пєсков також додав, що, на його думку, чим менше зброї буде відправлено до України, тим швидше закінчиться так звана спеціальна військова операція. Генсек НАТО Марк Рютте висловив повне розуміння прагнення влади Сполучених Штатів насамперед дбати про інтереси власної країни. Однак водночас він закликав до подальшої військової підтримки України. В ефірі телеканалу Fox News Рютте наголосив, що в короткостроковій перспективі Україна не може обійтися без усієї можливої підтримки, особливо коли йдеться про боєприпаси та системи ППО. Рютте нагадав, що минулого тижня на саміті НАТО президента України та США провели зустріч, яка, за його словами, була дуже конструктивною, зокрема щодо систем протиповітряної оборони. Він визнав, що США мають піклуватися про свої запаси зброї, але водночас закликав до певної гнучкості у цьому питанні. Генсек НАТО підкреслив, що європейські держави активно нарощують оборонні витрати та допомогу Україні. Проте без практичної підтримки США обійтися неможливо. Він резюмував, що інтереси США також відповідає те, що Україна не програла цю війну, адже безпечна Європа означає безпечні Сполучені Штати. І ці речі повністю взаємопов'язані. Часткове призупинення допомоги США Україні, ймовірно, прискорять російські перемоги на полі бою, як це вже відбувалося раніше, а також підсилить наміри Путіна затягнути війну і переговори щодо мирного врегулювання, пише у своєму звіті Американський інститут вивчення війни.
Аналітики зазначають, що попередня затримка військової допомоги США восени 23-го і взимку навесні 24-го створила умови для того, щоб російські війська досягли більших успіхів на полі бою, ніж вони могли досягти раніше. Інститут вивчення війни заявляє, що російські війська тоді просувалися на 3 кілометри за день на Донеччині між призупиненням допомоги США Україні 6 грудня 2023 року і її відновленням 24 квітня 2024 року, порівняно з 6 місяцями до призупинення допомоги у грудні 2023 року, коли російські війська втратили приблизно 200 квадратних кілометрів зі швидкістю 1,1 квадратного кілометра на день через здобутки України під час наступу 23-го року, який став можливим завдяки зростанню військової допомоги Україні з боку США й інших союзників. Російські війська найімовірніше скористалися призупиненням допомоги й обміном розвідданими США у березні 25-го, щоб активізувати свої дії в Курській області Росії, зазначають в Інституті вивчення війни. Крім того, аналітики наголошують, що рішення США про призупинення частини військової допомоги Україні ймовірно змусить українські збройні сили продовжувати економити матеріальні засоби. Європейські партнери України активізують свої зусилля щодо надання Україні військової допомоги, а українська оборонно-промислова база продовжує свої зусилля, щоб стати самодостатньою. Але лише США може забезпечити певні системи озброєння у великих масштабах і швидко. Українським силам, ймовірно, знову доведеться економити матеріальні засоби, якщо США продовжуватимуть призупинення постачання зброї, йдеться у звіті. Аналітики наголошують, що призупинення військової допомоги Сполученими Штатами може посилити так звану теорію перемоги диктатора Путіна. Ця теорія передбачає, що російські військові здатні підтримувати поступове просування на полі бою довше, ніж українські сили можуть чинити опір, і довше, ніж Захід готовий підтримувати Україну. Нинішнє часткове призупинення американської допомоги, на думку аналітиків, зміцнить переконання Путіна в тому, що час на боці Росії. Водночас в Інституті вивчення війни зазначають, що Росія навряд чи здійснить значні прориви на оперативному рівні найближчим часом. Майбутні російські здобутки, навіть відносно прискорене просування після призупинення допомоги США, ймовірно, залишатимуться поступовими та нестабільними. Це своєю чергою призведе до непропорційно високих втрат для російських військ, оскільки вони досі не відновили оперативний маневр на дедалі прозорішому полі бою. Аналітики ж також зауважили, що Кремль активно використовує рішення США, щоб посилити свої заяви про те, що Європа також повинна припинити постачання зброї Україні. У звіті наголошується, що Росія залишається відданою досягненню своїх військових цілей силою і не зацікавлена у змістовних мирних переговорах щодо припинення війни. Заяви високопосадовців Росії свідчать про те, що призупинення військової допомоги США Україні найімовірніше не змусить Росію вести змістовні переговори з Україною, як того бажає президент США Дональд Трамп. Навпаки, це заохотить Москву продовжувати затягувати війну.
В Інституті вивчення війни також зазначили, що рішення США може особливо погіршити здатність України захищатися від російських масованих атак, які призвели до значних жертв серед цивільного населення. Це, на думку аналітиків, різко контрастує із заявленою метою президента Трампа зупинити жертви серед цивільного населення в Україні. Водночас Трамп від липня скасував частину санкцій проти Сирії, що призвело до виключення з чорних списків деяких російських банків, установ та фізичних осіб. Про це йдеться у прес-релізі управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США. Багато ЗМІ помилково вже повідомили про виключення Рособоронекспорту, головного російського торговця зброєю та інших компаній із санкційних списків. Однак усі згадані компанії залишаються під санкціями Сполучених Штатів за іншими програмами. До прикладу, у Рособоронекспорту було одразу три режими санкцій – сирійський, іранський і російський. Прибрали лише сирійський, решта залишилися. Те саме з іншими компаніями. Банки Росії також залишаються під блокуванням. Як вважаєте ви, як таке рішення може вплинути на ситуацію на фронті? Напишіть нам у коментарях. Залишайтеся з ТСН.UA, щоб не пропустити головного. А у мене наразі все. Я вам кажу до зустрічі.